Про державний бюджет на відповідний рік було призупинено дія положень не тільки про чорнобильців, але й дітей війни, афганців і ряд інших пільгових категорій громадян, мотивуючи тим, що у державному бюджеті і в Пенсійному фонді України відсутній фінансовий ресурс. Минулого року був прийнятий закон про гарантії виконання судових рішень, і буквально минулого тижня на пленарному засіданні ми в першому читанні прийняли закон про забезпечення виконання цих рішень. Безумовно, він ще в такому сирому варіанті. Зараз я особисто працюю над поправками до нього, скорочений термін. І на слідуючому пленарному тижні ми будемо, очевидно, приймати його у другому читанні, тому що це один із пакетів євроінтеграційних законів. Справа такого роду, у нас дійсно є проблема з виконанням судових рішень. І коли ми вникли в ситуацію, виходить абсурд, бо на сьогоднішній день невідомо, яка сума практично заборгованості є, яку суму потрібно виплачувати. І цей проект законопроекту, який був поданий урядом Азарова, він підтвердив те, що діюча влада не володіє ситуацією, що насправді робиться в грошовому і фінансовому виразі, і вони повинні це виконувати. Але від того страждають долі і сім'ї чорнобильців. Ми знаємо, що це така категорія людей, яка кожного року все менше і зменшується, оскільки вони своє здоров'я підірвали. Але й не виконуються і поточні рішення судів, тому що заборгованість з кожним днем зростає. І тому це дуже важливо є. Я сьогодні на цю тему спілкувалася з багатьма чорнобильцями, багато було. Прийшли підтримувати Володимира Деркача в судове засідання, приходили в офіс туди. І мені дуже імпонує робота, яку організувала ця громадська організація, тому що вони допомагають і тим чорнобильцям, які не в змозі найняти адвокатів, або громадян, які би здійснювали юридичний супровід. І тут вони допомагали при мені навіть, допомагали укладати позовні заяви в суд, оскільки там кожен день це є дуже важливий.
Угу. Тетяна.